Сергій Притула розповів, кого обрав хрещеною для новонародженої четвертої дитини.
Ми не обираємо кумів по рейтингах.
А Маша Єфросиніна вперше розказала, що саме вирізали зі скандального інтерв'ю з Христиною Соловій.
Я сказала, давай зупинимося.
Чи буде волонтерка, офіцерка ЗСУ Аліна Михайлова подавати до суду і доводити, що купила дорогу автівку не за донати, а за власні кошти?
Тут більше не про покарання, а тут більше про захист честі і гідності.
Це вже п'ятий благодійний фестиваль, який проводить Маша. Попередні були ще до повномасштабного вторгнення. І весь цей час Єфросиніна наважувалася, аби його відродити. Фестиваль, який збирав кошти на потреби жінок військових на передовій, тривав 2 дні із перервами на укриття через тривоги, задля безпеки відвідувачів і зірок, які підтримали ініціативу.
Ми стопнулись в ковід. Про 22-й рік ви все самі знаєте. В 23-му навіть думки не було на масові заходи. Але я зрозуміла одну важливу річ. Людям потрібен зараз хороший настрій.
Вас багато хто підтримав, в тому числі і зірки. Чи погоджуються все ж таки вони працювати безкоштовно? Чи хтось вам говорив, що ні?
Ні-ні, боже, ви що, жодних натяків на гонорари. Жодних. Чесно кажучи, певно, що я б дуже сильно здивувалася і розчарувалася.
На фестивалі виступила і співачка Христина Соловій, з якою Єфросиніна рік тому посварилися під час інтерв'ю через мовне питання, і це викликало резонанс.
Тут головне сказати, що ми не були ворожинами. Славнозвісне інтерв'ю закінчилося на рукостисканні.
Що було в тому інтерв'ю? Що підрізали?
Нічого, ми підрізали те, що я сказала, давай зупинимося, дай мені вдих-видих зробити. Вона сказала, мені теж. Ми посиділи, ми не вставали з крісел. І здається, що треба згадати, і здається, що я взяла себе в руки і сказала, можемо продовжувати. Вона сказала, звісно. І ми продовжили, до речі, інтерв'ю. Ми нічого не переставляли місцями.
Єфросиніна не лише телеведуча, громадська діячка, інтерв'юерка. Тривалий час вона мала власну лінійку домашнього одягу, який продавався навіть у ковід. А зараз зникла навіть його інстаграм-сторінка.
Бренд домашнього одягу ми закрили минулого року. Він не витримав події. Так сталося, що всі наші склади були не в Києві, а в іншому місті, яке дуже сильно обстрілювали. І нам не вдалося повернути Жодного гудзика, жодної тісьомочки.
Завжди підтримує усі благодійні ініціативи друг і в минулому колега Єфросиніної Сергій Притула. Він, до речі, недавно став четверте татом. Син Марко народився 1 серпня.
Ви сьогодні прийшли з дівчатами на захід. Де дружина, де син?
Дружина якраз з найменшим, бо в Марка режим. Він живе своє краще життя, спить, гамає.
Чому приховували вагітність дружини?
Ми не потребували зайвої уваги. Це наше. Народили, слава Богу.
На заході хрестять дітей дуже швидко. Чи зробили вже хрестини?
Ні, ми не робили хрестини, і я, власне, як вихідець з західних теренів, дуже добре розумію, про що ви говорите. Проте ми вже трохи пожили, і це четверта дитина, а Маркосик трошечки підросте. Мені подобається, коли під час хрестин дитина є учасником процесу.
Хто будуть куми?
Друзі, які в нас є.
Леся Нікітюк не буде кумою?
Ми не обираємо кумів по рейтингах, ми обираємо кумів по їхньому життю, по їхніх справах, якомусь прожитому вже разом досвіду. Це люди, яким ти довіряєш нести дитину до Христа. Це дуже важливо.
Добре, але буде хтось з шоу-бізнесу?
Нашо.
Рідкісний випадок, коли Притула відкрито говорить про особисте під час інтерв'ю. До повномасштабного вторгнення Сергія було важко вмовити на подібне.
Всіх журналістів хвилює, чому ви так часто ходите на інтерв'ю. Говорять, нібито ви так готуєтеся до своєї політичної кар'єри.
Якщо я не буду ходити по інтерв'ю, то як я маю доносити до людей, чим я і фонд займаємося? Є мої соцмережі, але це бульбашка, обмеженої аудиторії.
Крім емоцій від концерту, на фестивалі можна було отримати безліч корисної інформації, як от основи з медичної допомоги. Тренінги проводила у тому числі Аліна Михайлова, волонтерка, офіцерка ЗСУ, парамедикиня та керівниця медичної служби.
Багато хто вперше як бачить турнікет, що дуже сумно. На четвертому році війни з такими обстрілами столиці. Хотілося би, щоб люди знали хоча б як користуватися.
Аліна була дівчиною загиблого у 2023 році під Бахмутом героя України Дмитра Коцюбайла. І зараз медикиня часто проводить збори для військових і для своєї медичної служби. І нещодавно потрапила у скандал. У березні 25-го блогер Мирослав Олешко, який перебуває під санкціями РНБО та фігурує в кримінальних провадженнях СБУ, звинуватив Михайлову в тому, що вона нібито за донати купила собі авто за 61 тисячу доларів. Аліна заявила, що подасть позов до суду за наклеп.
Зараз готується нашою командою. Я працюю з компанією Вони роблять зараз експертизу, вони збирають всю інформацію, документи і будемо подавати в суд. Тут більше не про покарання, а тут більше про захист честі і гідності.
Михайлова додала, що придбала автівку в кредит за власні кошти, а отже пройшла банківський моніторинг, надала всі довідки про доходи.
Я не скриваю цю інформацію, машина оформлена на мене, бо це моя машина, я її не оформлюю на батьків, друзів і так далі. Але так само я цією машиною не кичуся, що вона в мене є. Хтось зробив цей запит, виклав в мережу, ну, хтось, я думає, що це сам Олешка або там якісь його посіпаки, ну і з цього все розкрутилося.
Ви сказали, що ви взяли авто в кредит, але щоб взяти такий кредит, треба хоча б 50%. Скільки ви оплатили?
25 тисяч доларів.
Повернулась на телебачення на ICTV2 блогерка і телеведуча Аліна Шаманська. Хоча до цього зарікалася на телебачення ні ногою.
Телебачення – це пройдений етап. Але зараз ти повернулася в рубрику, яку і ж сама створила. Чому?
Так, ти знаєш, після інтерв'ю Маші сталося от прям відновлення мене тієї, яка я була до шлюбу.
Аліна розійшлась з чоловіком у 22-му році, а офіційно розлучилась у 24-му. А в 25-му навесні шокувала історією аб'юзу в шлюбі з коміком Русланом Ханумаком. А після цього зізнання була ще низка скандалів. Руслан висміював Аліну за її інтерв'ю, а Шаманська повідомила, що подала на колишнього до суду. Причиною стало порушення ним домовленостей щодо виховання їхнього сина Артура.
Яка зараз ситуація з твоїм екс-чоловіком? Чи налагодили ви якусь комунікацію на рахунок дитини?
Чесно скажу, після того, як вийшло інтерв'ю у Маші Єфросиніної, все стало значно спокійніше. Я собі так підозрюю, що людина зрозуміла, що більше я мовчати не буду. Якщо щось буде відбуватися, я буду про це відкрито розповідати, про що я заявила. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, все спокійно. Я не можу сказати, що все ідеально, тому що розбіжності у вихованні, у підході до дитини у нас є, але в плані комунікації якось стало все спокійніше.
На цьому ставимо кому. Ми не прощаємося. Наступна порція зізнань вже в понеділок. Дочекайтеся.